Це програма «Обласна рада. Позиція та дія». Сьогодні говоримо на тему можливостей обласного бюджету та 10-ту річницю війни з Росією та проблеми округів. Гостем студії у нас сьогодні є Михайло Королик, депутат Івано-Франківської обласної ради від фракції «Свобода», член постійної комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Не вперше зустрічаємося в цій студії, раді бачити, тож зразу конкретно до тих запитань, котрі сьогодні ми для вас підготували.
Вітаю.
Ми завершили січень місяць. Це перший місяць року, що розпочався. Звісно, є нові плани, але якщо підводити підсумки 2023-го, то якими вагомими подіями він запам'ятався для вас особисто як депутата обласної ради, так для громади, яку ви представляєте?
Я хочу сказати, що насправді 2023 рік був доволі непростий. Перед нами стояло багато завдань стосовно допомоги нашим військовим. І з Івано-Франківської обласної ради, з ініціативи нашого голови, керівництва обласної ради були значні кошти спрямовані Збройним силам України. Фактично на програму мобілізаційних заходів було спрямовано 60 мільйонів, на програму шефської допомоги 50 мільйонів, на програму правоохоронної діяльності більше 10 мільйонів гривень. Це є значні кошти, адже попри те, що ми є депутатами обласної ради, але обласний бюджет є не такий великий, щоб мати можливості щось зробити грандіозніше. Але якщо взяти у відсотковому співвідношенні, то кількість грошей, які були виділені з нашого бюджету, вони в області є фактично на одному з найвищих показників. І я цим горджуся, тому що це є в першу чергу наш обов'язок, але я радий, що наші депутати до цього питання ставляться відповідально, з розумінням, і ті всі кошти, які можна було закумулювати для підтримки наших Збройних сил України, були залучені, і це є правильно. Попри це, частина коштів була розподілена на інші речі, а це на наші укриття, адже в лікарнях, садочках, школах це питання, на жаль, на 10-му році війни ще гостро стоїть, і потреба в цих коштах є. Для чого ці кошти потрібні? Ну, елементарно, щоб діти могли навчатися в школі, а укриття має бути допущене спеціальною комісією. Те ж саме стосується лікарень, коли відбувається повітряна тривога, то ми повинні докласти всі зусилля для того, щоб в лікарнях люди мали можливість при потребі спуститися в сховище. З ініціативи нашої фракції «Свободи» в місті Івано-Франківську було зроблені сховища в дитячій лікарні, а також розпочаті роботи в двох сховищах в перинатальному, в нашому міській перинатальній лікарні. І сподіваюся, що цього року вони вже будуть ці роботи завершені. Стосовно нашого бюджету, також невеликі кошти порівняно, але декілька десятків мільйонів гривень були спрямовані на облаштування місць для тих людей, які були змушені залишити свої оселі і розміститися в нашій області. Ми чудово розуміємо, що коли люди втрачають все, коли у них знищено їхнє житло, коли, на жаль, частина української держави є окупована, то людям треба дати можливість продовжити своє життя. Я вважаю, що це правильно допомагати, адже, не дай Боже, воно могло би бути якось скласти по-іншому, то завжди треба мати надію, що тобі в цьому житті хтось допоможе. А так як ми є українці, так як ми є одною нацією, то це також є хороша можливість продемонструвати, наскільки монолітною ми є нацією. Ну і близько 60 мільйонів було з обласного бюджету спрямовано на закупівлю медичного обладнання. Ні для кого не секрет, що наші військові потребують лікування, відповідно, якісної діагностики, якісного лікування, тому на ці потреби були також виділені значні кошти. Ну і 35 мільйонів гривень з обласного бюджету орієнтовно було витрачено на соціальні потреби військових. Це ті кошти, які спрямовані для наших військових, які поранені, для сімей, в яких є безвісті пропавші, для сімей, яких, на жаль, є безповоротна втрата наших захисників. Також з обласного бюджету закладаються кошти на допомогу цим сім'ям. Ми дуже вдячні нашим захисникам, потреб є дуже багато, і сподіваємося, що нехай не та невелика, але та допомога, яка є від депутатів обласної ради, вона наближує нашу перемогу. Ну, водночас цим прикро, що в нас були забрані ті кошти, які були відрахування від пожежників, правоохоронців та наших військових. Адже ну, ні для кого не є секретом, що місцеві громади, обласний бюджет, він більш гнучкий, і коли є запит від тої чи іншої військової частини, то набагато швидше можна з допомогою місцевих бюджетів купити все те необхідне, з чим до нас звертаються наші військові. Ну, як елементарно дрони, ні для кого не секрет, що велика кількість громад нашої області активно їх закуповує і допомагає в найбільш гарячі точки на карті війни.
Розкажіть, будь ласка, скільки ваших однопартійців зараз перебуває на фронті, якщо маєте таку інформацію. Я не говорю зараз про всю територію України, а власне про наших земляків.
Я вам скажу, то не є секретна інформація, більше 2000 свободівців сьогодні перебувають в лавах Збройних сил України, силою нашого всеукраїнського об'єднання «Свобода». Лідер партії Олег Тягнибок, його син, інші його заступники сьогодні перебувають на фронті.
Руслан Кошулинський, з таких, що відоміші, його син, також з ним перебуває зараз на фронті. В той час, коли хтось задумується на рахунок того, який вибір зробити, як поступити, вони демонструють приклад. Окрім них, наші депутати різних рівнів сьогодні також є у складі Збройних сил України, Національної гвардії та інших військових формувань, які сьогодні фактично відстоюють нашу незалежність. З нашої області такі більш відомі, знову ж таки, люди – це депутати Івано-Франківської обласної ради Олег Понайда, Михайло Іваночко, Сергій Федорців. Це є три депутати обласної ради з фракції «Свобода», які також сьогодні на війні, які відстоюють наші інтереси, які за нас воюють. Я дуже сподіваюся, що Бог допоможе їм повернутися живими і здоровими з перемогою. Насправді, окрім тих людей, які безпосередньо беруть участь в Збройних силах, наша організація на час війни припинила фактично політичну діяльність і сконцентрувалася на наближенні нашої перемоги. Тому всі інші, хто не воює, залучені у волонтерський рух, хтось очолює волонтерську організацію, хтось є активним членом волонтерської організації, хтось займається тим, що плете сітки, хтось купляє дрони, хтось шукає автомобілі. Є люди, які у нас постійно везуть допомогу на схід. Це насправді, знаєте, як у великому мурашнику. Кожен знає, за що відповідає, і кожен є елементом боротьби за незалежність. Відповідно, ніхто не втомлюється, всі розуміють, як важливо сьогодні перемогти, і ми переконані, що ми на вірному шляху. Відповідно, я вдячний кожному. До речі, таких активніших, знову ж таки, волонтерів, про яких люди знають, це і Наталія Чаплинська, депутат Івано-Франківської обласної ради, Ігор Харів, депутат нашої Бурштинської міської ради, Вікторія Торес з Надвірної. Ну і по кожному району фактично у нас є осередки людей, які роблять все для того, щоб залучити допомогу, організувати ту допомогу, відвести і зробити свою роботу. Нашої, до речі, Тимошевської Оксани Степанівни, депутат обласної ради, зять здійснив вже декілька десятків виїздів з допомогою на схід. Попри те, що в нього там більше 50 років, є певні проблеми зі здоров'ям, але тим не менше, навіть в такий спосіб він робить все, щоб наблизити нам перемогу. Тому ті міфи, коли кажуть, що депутати місцеві такі, ну, не беруть участь у війні, це є міфи. Наші депутати є учасниками війни. На жаль, вже маємо загиблого в області депутата, який загинув ще на початку самої повномасштабного вторгнення. Ну, та навіть один з наших колишніх депутатів Верховної Ради загинув під час оборони столиці України. Тому Як на мене, тут немає значення депутат чи не депутат, член політичної сили. Ким би ти не був сьогодні, ти маєш від себе зробити все для того, щоб українська держава перемогла. І не треба одне на друге перекладати відповідальність. Ми спільно маємо зараз перемогти. Все решта буде потім. Потім будуть якісь політичні баталії, непорозуміння чи порозуміння, мислення про те, як краще розвивати Україну. А сьогодні ми всі повинні докласти всіх зусиль для перемоги української держави.
Ми говоримо зараз про волонтерку. <clears throat> Зокрема, ви згадали про активну діяльність ваших однопартійців.
Так.
Ми розуміємо, що потрібні дрони, бо це найбільш ефективна зброя зараз на фронті. Окрім дронів, що возять ваші на передову і які мають потреби, з чим звертаються, які запити зараз у наших військових. Я хочу, щоб ви це озвучили, тому що вони в основному стосуються всіх наших військових, не тільки тих, хто зараз несе службу у підрозділі «Свобода».
Само собою, питання номер один, з яким звертаються всі, і яке, мабуть, є найбільш актуальне, це дрони. Дрони і ще раз дрони. Це дрони, які дають можливість показувати інформацію в прямому ефірі. Це мавіки різні, від простіших до найбільш потужних. Це дрони камікадзе, які допоможуть знищувати нашого ворога і ворожу техніку. Вони є значно дешевші там за мавіки, але в тому й проблема, що вони одноразового використання. Відповідно, чим більше ми зможемо разом купити за допомогою наших місцевих бюджетів, за допомогою наших спільних зборів, за допомогою особистих грошей, тим більше буде знищено ворога і тим швидше настане перемога. Також я дуже сподіваюся, що ті кошти, які були вилучені, це шалена сума грошей з місцевих бюджетів, за них дійсно, так як декларувалося, буде закуплено дрони, а найосновніше запущене виробництво дронів, артилерійських снарядів і всього того, що би мало збиратися в Україні і не залежати від того, який ринок, які ціни на ці всі речі і чи нам продають у тій кількості, яку нам треба. Відповідно, що стосується дронів FPV, це добре, що їх збирають в Україні, просто комплектуючи, на жаль, не всі є в вільному доступі, їх доводиться з собою забирати. А що возять? Возять абсолютно все, що просять. Повірте, потреби є абсолютно різні. Ті ж самі генератори, нещодавно моя сестра з Німеччини передавала на наші військові частини. Приїхали, буквально декілька днів роз'їхалися по військових частинах. Турнікети завжди потрібні, тому що якщо навіть людина має один турнікет, їй не помішає і другий, і третій, і четвертий, тому що, ну, не дай Боже, якщо поранення в руку, таке може трапитися, що поранення в ногу, а якщо це осколки, то вони можуть взагалі потрапити і в руку, і дві руки, і дві ноги.
І в руку, і в ногу, так, так.
Відповідно, чим більше ми зробимо захисту для наших військових, тим краще, тим більше є шансів зберегти людині життя. Тому, знову ж таки, ми передавали величезну кількість аптечок, тому що аптечка – це фактично невід'ємна частина бійця. Так, він може мати в тому чи іншому стані свою аптечку, але якщо ми її вдосконалимо, якщо ми до неї докупимо все те, що найбільш необхідне, то від того також зробимо правильну справу. Тому, коли хтось просить турнікети, думаю, що так само не треба дивуватися, що в нього нема. Він в нього може бути один чи два, але якщо в нього буде ще два, то проблеми немає, бо чи він собі надасть допомогу, чи він комусь надасть допомогу. Це та річ, яка сьогодні коштує не такі великі гроші, а вона може вартувати людського життя. Тому як я особисто також, коли бачу збори, чи це на якийсь РЕБ, чи це на дрон, чи на якісь інші потреби, правда, я тепер орієнтуюся в першу чергу на тих людей, яких особисто знаю, то я до таких зборів долучаюся, бо вважаю, що якщо кожен з нас не буде байдужим, навіть сьогодні, умовно, елементарно людина не вип'є каву на вулиці, що є доступно, і ніхто лишній раз не відмовиться, хто має на це кошти. Чи якщо людина відмовиться від пачки цигарок, а перерахується кошти на Збройні Сили України, вона також цим наблизить перемогу. Так, ми можемо говорити, у нас шалена сума грошей виділена на потреби Збройних сил України. Здавалося б, що вона має перекрити всі потреби. Але давайте будемо відверті. Війна, вона потребує неймовірних зусиль, неймовірних коштів, грошей там багато не буває. І такі речі, які якісь відбуваються, коли з тої чи іншої військової частини хтось звертається просто допомогти. Треба допомагати, а не казати, та їм мали б допомогти. Кажуть, ну ж, з Міністерства оборони фінансується наші військові частини. На що ж дає кошти, наприклад, та сама обласна рада? А ми якраз виділяємо кошти військовим частинам на ті речі, які з тої чи іншої причини не були передбачені їм через Міністерство оборони, які вже і зараз їм треба закрити. Тому, як на мене, ми рухаємося у правильному напрямку.
Давайте повернемося з вами до мирного життя, як так би мовити, до діяльності у часі війни, але до мирних питань, так буде правильніше сказано. Дай Боже, щоб я обговорився, дай Боже, щоб цей мир настав якомога швидше. Крайня комісія, бюджетна комісія Івано-Франківської обласної ради щодо розподілу залишків освітньої субвенції, там виникла ситуація непорозуміння, чи все ж таки там виникла ситуація конфліктна? Важливо про це знати для того, щоб більше не повторилися такі питання. Ви знаєте, це стосувалося щодо розподілу там певних засобів. Розкажіть, будь ласка, про це більш детально.
Надзвичайно важливо є те, щоб коли той чи інший структурний підрозділ обласної державної адміністрації планує ту чи іншу закупівлю, аби вони все-таки свої дії погоджували і узгоджували з депутатами обласної ради, адже як-не-як люди дали свою довіру депутатам. Депутати живуть питаннями громади. І коли, наприклад, закуповуються якісь речі для наших шкіл, То, напевне, не зовсім коректно, коли один чиновник в обласній державній адміністрації приймає рішення, а куди саме це має відправитися. І, мабуть, буде правильно розділити цю відповідальність і спільно з депутатами прийняти рішення, що цю школу, цю школу і цю школу. Або напрацювати спільні критерії, за якими вони би мали потрапити в той чи інший навчальний заклад. Коли ж це відбувається в кабінеті одної людини, то воно не зовсім коректно, бо можуть потім бути неправильні якісь наслідки. До прикладу, хочу вам звернути увагу, нещодавно в засобах масової інформації була інформація про те, що ті кошти, які були нам спрямовані на укриття з державного бюджету, більше 20 мільйонів гривень, були освоєні тільки на 30 з чимось відсотків. Решта коштів повернулася. Це один з найгірших показників в Україні, при тому, що сума грошей, яка була залучена в нашу область, вона є одна з найменших. Це невелика сума грошей у межах держави. Але тим не менше, уявіть собі, там ти в Києві, чиновник, розподіляєш ці кошти, і тут одна область зробила на 97% там, з тих коштів використали, інша там на 75%, а наша область отак так десь там виходить, що нам не треба коштів на укриття, при тому, що ні для кого не секрет, що об'єми роботи ще великі. В нас ніхто з нуля не будує укриття, так як це роблять в тих областях, які прифронтові, і це зрозуміло. Ну але ті сховища, які є, якщо нам з Києва дають кошти, то треба ці кошти використовувати. Знову ж таки, фактично, ті кошти з обласного бюджету, які були залучені депутатами для цих потреб, вони за допомогою нашого комунального підприємства «Будінвест», вони були реалізовані і сьогодні ті сховища зроблені. Чому, коли з Києва прийшли кошти, ці кошти мають повертатися? Це не є правильно. Стосовно того, що відбулося на нашій комісії, йшла мова про обладнання для класу «Захисник України» та інших речей.
Угу. Це конфлікт чи це непорозуміння?
Я сподіваюся, що це непорозуміння і воно більше не повториться, бо наш голова на комісії правильно сказав, якщо нам кошти дають з державного бюджету в обласний, це вже є кошти обласного бюджету. І ми несемо відповідальність за те, як ці кошти будуть розподілені. Якщо ж Київ вважає, що вони мали би приймати рішення, що, куди і як, то вони би тоді не мали би передавати кошти по Україні. Проведіть ці закупівлі в Києві. В Києві розпишіть, в котру школу має піти обладнання, і тоді хай вони несуть за це відповідальність. А виходить таким чином, що кошти йдуть в обласний бюджет, чиновники собі приймають рішення дати в ту чи іншу школу, і депутатам по факту про це говорять. Ну, відповідно, депутат виходить в дуже скрутному становищі, бо як йому потім пояснити громаді, а чому в цю школу, а не в цю? Коли, наприклад, таке може трапитися, що люди скажуть, ну це нелогічно, так як поступили з цими коштами. Тому я думаю, що це є велике непорозуміння, воно більше не повториться, і коли будуть розподілятися якісь матеріальні цінності між школами, чи ті ж самі автобуси, якщо їх закуповують, то буде такий підхід вироблений, після якого ні в кого не буде зауважень. Умовно, якщо на потреби війни забрали шкільний автобус, а його завтра закуповують, то зрозуміло, що першочергово мали би повернути в ту школу, з якої забрали. Або якщо це школа гірська, і відповідно там треба автобуса повнопривідного, який зможе зробити свою функцію, то його не можна давати на низовну, отут, де немає проблеми з тим, щоб розвести дітей, а його треба віддати тоді в школи, які там в Верховині, Косові. Ну, це такі якісь елементарні речі, але важливо все ж таки, щоб коли відбувається той чи інший розподіл, депутати в ньому брали участь і несли за нього відповідальність. А інакше виходить не зовсім коректно, м'яко кажучи.
Ну і, власне, тут ми говоримо про комунікацію і взаєморозуміння поміж людьми, котрі мають таку відповідальність і є депутатами, і є представниками громад. Ой, 10 років вже, як Росія порушила наші кордони. Ми з вами підходимо до нашого основного такого підсумкового питання. І бачимо, що, якщо пригадуємо історію, то бачимо, що націоналісти ще до 2014 року попереджали про те, що ми можемо мати якраз, власне, такі наслідки, які зараз маємо, тобто до повномасштабної війни. 10 років, вже можна сказати, як рахувати дні, то вже більше 10 років пішло. Що повинна зробити для себе Україна загалом для того, щоб пришвидшити перемогу і більше вже ніколи не повторювалося те, що ми зараз маємо? Можливо, десь вкажете на якісь помилки, які були зроблені за 10 років, чи, можливо, керівництвом держави, чи, можливо, десь навіть люди, громада була недостатньо активна. Я згадую зараз і Революцію Гідності, і інші майдани, які у нас були. В чому тут є причина і що нам потрібно вже відтепер собі закарбувати і передати своїм нащадкам в покоління для того, щоб ніколи не повторювалося те, що є зараз. Бо рано чи пізно ми переможемо, а історія повинна навчати. Принаймні наступні покоління це точно.
Ну, я хочу пригадати, що 8.08.2008 року, коли Російська Федерація спробувала захопити Грузію, розпочала війну там, наша організація дійсно наполягала на тому, що Крим не може бути автономною республікою, це має бути область у складі України. Про те, що треба заборонити п'яту колону, про те, що треба працювати над контррозвідкою і боротися з відвертими сепаратистами, антиукраїнськими діячами, які були навіть, і велика частина з них є дотепер у Верховній Раді України, в органах державної влади, людей, які нищили нашу армію, людей, які робили все для того, щоб розстеляти килими перед нашим окупантом. На жаль, нас тоді не чули. Зараз нас однозначно всім нам треба робити висновки. Починаючи навіть з елементарної політики. Дивно, коли в незалежній державі обирають політичні сили, які мають антидержавні якісь цілі, які мета і ціль їхніх організацій – руйнувати країну зсередини. Адже такими політичними силами була Комуністична партія України, Партія регіонів, ОПЗЖ і все, що в тому дусі працювало в нашій державі. Я не можу зрозуміти, яким чином і чому люди їх обирали. На жаль, там, де вони мали найбільше підтримки, в тих областях найбільше зараз є руйнування, і на жаль, воно так якось пов'язано, бо коли розпочалася війна, згадайте інтерв'ю того божевільного, як він розказував, що тут переслідують за руський язик і все решта. Щоб ніхто не міг ніколи розказувати, що когось за якісь питання переслідують, то тих питань просто в українській державі не має бути. Має бути одна монолітна українська держава з єдиною державною мовою і без будь-яких дискусій, адже ну, які тут по цьому питанню можуть бути дискусії? Має бути чітка лінія і розуміння, хто наші герої, і війна пришвидшила ці процеси, адже тепер, я думаю, ні для кого не секрет, незалежно від того, людина народилася у Франківську чи Донецьку, вони розуміють, чому така шана була до наших національних героїв, які боролися за незалежність України, які боролися з нашим окупантом. Тому, знову ж таки, був нонсенс, коли у нас навіть історія в українських школах подавалася по-різному, коли в наших навчальних закладах ворожою для нас мовою відбувалися лекції в школах, уроки. Це те все, що має відійти. Але для того, щоб це все відійшло, після нашої перемоги має бути національна ідея, яка об'єднає всю українську націю. Політикам, які будуть якісь займати позиції п'ятої колони, люди повинні будуть показувати нуль підтримки, відповідно, вони самі собою зникнуть. Телеканали, які будуть вести антиукраїнську діяльність, їх не може бути на території незалежної держави. А у нас таких телеканалів було цілий ряд, які робили все для того, щоб розбалансовувати нашу державу і робили все для того, щоб її руйнувати зсередини. Ну, знову ж таки, як на мене, ми з вами повинні зростати. Ми повинні, коли це стосується політиків, давати їхню оцінку, їхній діяльності, яка це людина. Якщо це людина якась перебіжчик, яка не тримає позиції, яка зраджує інтереси людей, яка помічена якихось неправильних голосувань, про неї треба забути раз і назавжди. Їй не треба давати другого шансу. Якщо людину обрали депутата, вона <laughs> має відвідувати сесію. Я не пропустив за той період часу, відколи не обрано жодного засідання сесії. Я вважаю, що люди мені дали великий кредит довіри, я не можу їх обманути. Якщо є якісь питання, я голосую, я не тікаю з сесійної зали, І чи я добре голосую, чи погано, я несу відповідальність за своє голосування. Так, депутат може помилитися, але набагато гірше, якщо він просто втече з залу, коли якесь незручне питання, і не займає якоїсь чіткої позиції. Тепер, як на мене, є дуже добре те, що є поіменне голосування, і по кожній людині можна відслідкувати, як він голосує, чи ходить він на сесії. І він вже не скаже, ну, то я був присутній, чомусь там мене не зафіксували. Висновків треба робити багато, але основне, те, що ми маємо, це наші діти. Ми повинні їх виховати націоналістами, патріотами своєї землі, людей, які би не хотіли шукати кращої долі за кордоном, а які би ставали частинкою могутньої держави, яка буде відбудована, відновлена. І, як на мене, в нас великий потенціал, адже ми маємо природні ресурси, ми маємо людей, які вміють думати, які вміють працювати. Відповідно, я не знаю, мені здається, що після перемоги нашої нас чекає потім велике підняття, коли ми з вами будемо мати великий шанс для того, щоб стати могутньою державою. Цей шанс не треба втратити. У нас є можливість зробити хороший рух вперед, після якого з нами будуть рахуватися в цілому світі. Адже перемоги у війні буде недостатньо, якщо на цьому ми зупинимося. Нам треба буде відновити українську державу, відновити її економіку, зробити якісну освіту. А що основне, зробити все для того, щоб судова система в нашій державі була справедлива. Ті всі зміни і речі, з якими ми виходили на революцію, щоб кожна людина почувала себе гідною. Відповідно, якщо кожна людина буде почувати себе гідною, наша держава має велике майбутнє.
Пане Михайле, маємо ще трохи часу, відповідно, десь дещо особисте питання, що стосується нашої програми «Обласна рада. Позиція та дія». Ви вже не вперше приймаєте участь у цій програмі. Хотілося б знати вашу думку. Наскільки потрібна ця програма для місцевих обранців, як майданчик для спілкування з нашими глядачами, які дивляться, чи, можливо, є у вас якісь рекомендації щодо покращення особисто нашої роботи в рамках цієї програми?
Ну, на мою думку, депутати обласної ради повинні бути публічними і згідно закону повинні звітуватися про свою діяльність і за допомогою якраз вашої передачі, програми мають можливість донести свою позицію особисту, позицію своєї політичної сили, а також прозвітуватися про свою роботу. Тому що, як на мене, депутатство – це не привілей. В першу чергу це великі обов'язки. Якщо тебе люди обрали, будь ласка, милий друже, бери на себе відповідальність і працюй. Виникають якісь питання, шукай, як їх вирішити. Якщо це не твої повноваження, поясни чому. Тому повинна бути і ця передача, і інші передачі, які є на Галичині, де є дискусія, де кожен має можливість висловитися, де кожен має можливість донести свою позицію. Ну, а люди після цього дадуть оцінку.
Дякую вам за вичерпні відповіді. Я бажаю вам успіху, бажаю всім нам миру, бажаємо якомога швидшої перемоги нашим військовим, повернутися з перемогою додому. Михайло Королик, депутат Івано-Франківської обласної ради від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», був гостем у нашій студії найближчого часу. Бажаємо всім вам миру, любові, злагоди. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам!
До нових зустрічей в ефірі.